Друзі, я радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко, і тут ми говоримо про аналіз даних. І сьогодні на сайті Wikipedia я вкотре побачив, наскільки простою, але при цьому цікавою, інтерактивною може бути візуалізація даних з використанням карт. Я вирішив зняти відео, в якому покажу, як ми з вами можемо будувати такі інтерактивні карти України з використанням Power B I. Це безкоштовно, цікаво і виводить наші звіти на абсолютно новий рівень. Окрім цього відео, я також розробив детальну інструкцію, яка крок за кроком розкриває всі нюанси налаштування таких карт і що робити, якщо в процесі виникають помилки. Отже, давайте починати. Отже, ми встановили і завантажили Power B I. Також у нас є дані, які будемо сьогодні аналізувати. Ви їх можете теж завантажити за посиланням під відео. Давайте на них подивимось. Це регіони України, і для кожного регіону наводиться густота населення. До речі, ці дані я імпортував напряму з Вікіпедії. Тому якщо вас цікавить такий процес імпорту та очищення даних, напишіть зараз про це в коментарях, щоб я робив більше відео на цю тему. А ми повертаємося до нашого звіту. Для того, щоб побудувати карту України, потрібно мати такий тип візуалізації даних, як Shape Map. Ви його бачите на екрані і, скоріш за все, не бачите у себе, тому що його потрібно активувати. Переходимо до налаштувань, налаштування і шукаємо потрібну опцію. Це Preview Features. Тут ви можете побачити Shape Map Visual, ставимо галочку, обираємо наявність такого інструменту. Скоріш за все, потрібно буде перезавантажити Power B I. Отже, обираю її, трошки збільшую розмір, відкриваю нашу таблицю, обираю область регіон, обираю густоту населення. Ну, бачимо, що схоже на карту Сполучених Штатів. Отже, Power B I не розуміє, де ми хочемо візуалізувати наші дані. Да, ми можемо перетягнути область регіон до локації, саме тут ці дані мають бути, але це не вирішує нашу проблему. Карта залишається активною, я переходжу до налаштувань, налаштування карти і бачу, що у нас є тип карти United States. Розкриваю перелік і бачу досить обмежений перелік країн, і України тут немає. Ось чому Power B I не розуміє, як візуалізувати наші дані. Але ми можемо обрати Custom Map, тобто самостійно завантажити карту в Power B I. Давайте подивимось на інструкцію. Ось тут в інструкції можна знайти те, як завантажити карту України до вашого Power B I. Отже, є посилання, переходимо до посилання, бачимо карту і ось тут кнопочка для завантаження. І після того, як ми завантажили карту, ми можемо додати її в Power B I. Отже, шукаю карту і імпортую її в Power B I. Так, ми бачимо карту України, але я не бачу, щоб різні регіони були різним кольором. І коли я наводжу курсор на певний регіон, я бачу інформацію по ньому. Отже, дані імпортувалися коректно. Якщо у вас виникли помилки на цьому етапі, подивіться в інструкції, де я розкриваю найбільш популярну помилку на цьому етапі. Отже, бачимо, що для Києва значення три тисячі п'ятсот, також дещо відрізняється Севастополь триста п'ятдесят. Інші регіони України мають приблизно однакові значення, це десь в діапазоні від тридцяти до ста осіб на квадратний кілометр. Отже, ось чому колір майже не відрізняється. Ми можемо це налаштувати. Перейдемо до налаштувань кольору. Відразу можемо налаштувати градієнт. Отже, оберемо колір для мінімального значення, для середнього значення і, скажімо, такий для найбільшого значення нашого діапазону, але ці значення теж можемо регулювати. Отже, мінімальне можемо залишати тридцять, центральне значення нехай буде п'ятдесят і максимальне значення сто десять. Таким чином ми відправляємо все, що більше ста десяти, і Київ з його три тисячі п'ятсот включно темний колір. І зараз ми можемо бачити, як відрізняються різні регіони за густотою населення. Також в налаштуваннях карти ми можемо дещо погратися з зумом. Подивіться, які є можливості, можна інтерактивно переходити від, до різних регіонів, але при цьому значення, які відповідають кожному регіону, ми можемо бачити виключно наводячи курсором миші на кожен регіон. І це не завжди зручно. Я пропоную додати таблицю, яка б відображала ці значення і дозволяла нам фільтрувати значення на нашій карті. Отже, у нас є пусте місце на канві, і я переходжу до таблиці, до якої додаю область і густоту населення. Тут ми можемо обрати мінімалістичний дизайн такої, такої таблиці, а також, повернувшись до значень і з використанням цієї стрілочки вниз, ми можемо перейти до умовного форматування відповідного поля. Отже, обираємо умовне форматування за кольором заливки. Нас цікавить градієнт. Обираємо ті значення, які буде, на які будемо впливати, обираємо значення, яке буде використовуватися як правило. Тобто ми хочемо змінювати колір в залежності від густоти населення. Додаємо центральний колір і обираємо ті самі кольори, які використовували для форматування нашої карти. Також вносимо значення для визначення мінімального, середнього та максимального значення. Тепер потрібно повторити це все для другої колонки густоти населення, і ми можемо взаємодіяти з візуалізацією, перебираючи дані ось тут. І в кінці цієї частини відео я хочу акцентувати увагу на тому, як працює такий підхід. Ми маємо карту, і ця карта вже зберігає назви регіонів, які вона готова відобразити. Ми можемо обрати карту, перейти до її налаштувань і обрати ключі, які використовуються для формування цієї карти. Ви можете побачити найменування регіонів, які вона використовує. І якщо найменування регіонів ваших даних відрізняються, карта їх не знайде. І ми можемо змінити назву як на самій карті, так, власне, і ви можете змінити назву вашого джерела. Отже, головне – це забезпечити відповідність назви на карті і назви нашого джерела. Про це я теж детально пишу в інструкції. Тепер друга частина відео, де ми не будемо обмежуватися виключно табличкою і візуалізацією, а ми хочемо показати на візуалізації, на нашій карті, значення для деяких регіонів. Ми хочемо, щоб вони були незалежно від того, де наш курсор. Тобто ми хочемо створити картки для кожного регіону, які будуть відображати назву цього регіону і відповідне значення. І Power B I не може запропонувати нам такий функціонал, отже, нам потрібно буде створити такі, такі картки вручну. Давайте подивимось, як я це описую в інструкції. Переходимо в інструкцію, це readme файл, і шукаємо відповідний розділ. Ось він, додавання для кожного регіону текстового поля з відображенням значення. Отже, підхід складається в тому, що ми створюємо картки. Кожна карточка має відображати певний регіон і значення для цього регіону. І ця карточка буде посилатися на формулу, яка буде шукати регіон і відповідне значення. Таку формулу я вже розробив, вона буде шаблоном для ваших проєктів, вона не складна, але вона посилається на назви певних колонок і таблиць. Отже, теж важливо, щоб назви таблиць і колонок були однакові. Якщо ви не хочете змінювати формулу, потрібно буде змінити назви колонок і таблиць в нашій моделі. Назва таблиці має бути Region Table і колонки Region і Value. Отже, я переходжу до таблиці, три крапочки і переходжу до зміни налаштувань. Отже, колонка область регіон буде називатися Region, колонка густоти буде називатися Value, а наша таблиця буде називатися Region T B L. Тобто все так, як в прикладі. Погоджуємося, натискаючи кутову кнопку, помилок не бачимо, натомість бачимо, що всі наші дані було перейменовано. Тепер, повертаючись до інструкції, подивимось наступні кроки. Отже, для кожного регіону, для якого ми хочемо показати таку карточку, потрібно прописати формулу з використанням DAX. Ця формула може комусь здатися складною, але нічого складного в ній немає. Ми створюємо дві змінні, це регіон, який нас цікавить, і формула, яка шукає, і змінну, яка шукає значення для цього регіону. І далі ми просто наводимо інформацію на карточку. Давайте подивимося, як це на практиці. Повертаємось до Power B I, і перед тим, як додавати формули, я хочу додати контейнер, який буде зберігати всі наші формули. Отже, я переходжу до моделінга і впроваджую нову таблицю. Назву я її традиційно нижнє підкреслення calc і погоджуюся. Отже, давайте повернемося до нашої інструкції і скопіюємо формулу. Знаходжу формулу і натискаю кнопку «Скопіювати». Тепер повертаємося до Power B I і впроваджуємо новий захід, нову формулу для нашого контейнеру. Отже, обираємо новий захід. Захід вже з'явився, і ми можемо сміливо замість дефолтного тексту вставити нашу формулу. І ця формула буде працювати для Києва. Отже, називатися вона буде Київ Label і шукати буде Київ в наших даних. Погоджуємося. І бачимо, що з'явився серед наших міст. Тепер все дуже просто. Ми можемо обрати картку, поки вона активна, обрати наш захід Київ Label. І він відпрацює і покаже нам назву регіону відповідного і значення з таблиці. Давайте трошки налаштуємо цю картку. Далі оптимізуємо розмір нашої картки і розміщуємо поруч з містом. Картка готова. І тепер задача зробити такі картки для кожного регіону, для якого це потрібно. І перед цим ми маємо розробити такі формули для кожного регіону. Як це робиться? Обираємо регіон Київ, копіюємо цю формулу, повертаємося до нашої, до нашого контейнеру і впроваджуємо новий захід. Вставляємо формулу, але на цей раз нас цікавить не Київ, ми будемо шукати інформацію для, наприклад, Закарпатської області. Отже, називатися це буде Закарпатська область, і так само Закарпатську область ми будемо шукати в наших даних. Більше нічого змінювати не потрібно. Застосовуємо формулу, бачимо, що вона з'явилась серед формул. Тепер ми просто копіюємо вже створену табличку для Києва, вставляємо поруч ідентично, переносимо її до необхідного регіону і змінюємо посилання з Києва на Закарпатську область. Те, що налаштуємо розмір, і ми впровадили другу картку. Отже, для того, щоб створити такі підписи даних, потрібно створити формулу, яка буде шукати значення для певного регіону, і створити картку, яка буде посилатися на цю формулу і розмістити її у відповідному місці на карті. Всі кроки, які ми впровадили сьогодні, і навіть більше, ви знайдете за посиланням до інструкції. Я щиро сподіваюся, що це відео допоможе вам в ваших проєктах, і до зустрічі в наступних відео.